Друзі, якщо ви почали собі робити паркан і хочете зекономити, ну, завжди люди хочуть зекономити собі, це нормально, це саме нормальне явище, то компанія «Novi Vorota» про це вже про вас подбала. Що саме? Є готове рішення каркасів воріт, зварений повністю. Вони коштують від одинадцяти тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Є як на, на п'ятиметровий каркас, є шестиметровий каркас і є семиметровий каркас. І вони на різних фурнітурах. Це під різні проєми. П'ятиметровий каркас він ставиться на довжину до трьох з половиною метрів, е, проєм. Шестиметровий каркас ставиться до чотирьох метрів проєм. І семиметровий каркас ставиться до п'яти метрів проєм. Тобто, ну, якщо вже трошки більше, ніж п'ять, то треба вже робити більше каркас. А також є ще індивідуальні каркаси, ось вони тут і знаходяться. Можете замовити під, е, кожен свій індивідуальний проєм. Ось вони тут знаходяться в касеті, в такій, ну, вже ставляться на ролики, перевіряється, як ходить, все добре. До речі, кожен каркас все перевіряється. Просто так не може бути, щоб відправили і без перевірки. А ще в компанії «Novi Vorota» є е, такий, називається «Звари сам». Це комплект, який звари сам. Це якщо ви не можете доставити собі каркас або перевозчик вам не може доставити дорого, то ви можете замовити собі «Звари сам», якщо ви вмієте варити. Це комплект, який зарізаний повністю під сорок п'ять градусів. Це, скажімо, такий конструктор, ви просто склали та зварили. Все. Зарізаєте під сорок п'ять градусів не болгаркою, не ленточною пилою, а іменно фрезою. Розумієте, це дуже чіткий різ іде. Там і муха не пролізе, там нема зовсім щілі. Тобто там просто бери, е, заварився, там навіть не вміючи варити, і то заварить. Сам зварить це саму, свари сам, сам комплект. Це дуже класний, чудовий комплект. І коштує він дев'ять тисяч сімсот гривень на сьогоднішній день. Кому потрібно, переходимо в коментарі.